І почнемо з того, що глава Збройних сил Великої Британії адмірал Тоні Радакін заявляє, що Росія наразі зазнає поразки у війні проти України, попри поновлення наступу російськими військами в Харківській області та просуванням на окремих ділянках фронту. Радакін порівнює нинішню ситуацію з об'єднанням західних країн проти нацистів під час Другої світової війни, підкресливши, що це війна економік, логістики, промислового виробництва та політичної волі. Він зазначає, що з березня 22-го року Росія втратила значну частину окупованої території в Україні. А також адмірал висловив впевненість, що Путін не бажає війни з НАТО або ядерного конфлікту. Раніше Радакін зазначав, що Україна ще кілька місяців може відчувати дефіцит боєприпасів, а також перебувати у невигідному становищі на полі бою до погодження подальших кроків та підтримки від західних країн. А також США можуть розширити дозвіл на удари по території Росії американською зброєю, залежно, правда, від ситуації на полі бою. Про це заявляє радник із комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Він зазначив, що такі рішення приймаються поступово і враховують розвиток ситуацій. Хоча поки, звичайно, не варто очікувати прям таких негайних змін, можливість розширення дозволів, воно обговорюється у відповідь на динаміку конфлікту. А також Джо Байден, напевно, не поїде на саміт миру в Швейцарії. Від США поїде віце-президентка Камала Гарріс. Вона візьме участь у глобальному саміті миру щодо врегулювання війни в Україні, де підтвердить підтримку народу України в його захисті від російської агресії. Разом з нею на саміті буде присутній і радник з національної безпеки Джейк Салліван. В додаток до цього США та ЄС запровадили санкції проти Ірану за передачу дронів Росії. Так повідомив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Обмеження застосовані проти чотирьох організацій, пов'язаних із, звичайно, виробництвом безпілотників, які, до речі, потім відправляються в Росію, а в кінцевій точці вони приземляються в Україні. Такі кроки від США можуть скоротити виробництво таких безпілотників. Ну а тим часом під Вовчанськом Збройні сили України взяли в полон близько 60 росіян. Українські підрозділи контролюють більшу частину міста, а саме близько 70%. В місті та на околицях точаться жорсткі бої. А також Збройні сили України розгромили автоколону росіян тільки вже в Курській області. Ворожу ціль помітив дрон-розвідник, а за допомогою якого на авто було направлені FPV-дрони. Удари було завдано за класичною схемою по машинах в голові та в хвості колони в першу чергу. Місце обстрілу було всього лише у 2,5 кілометра від України в районі російських населених пунктів Свердликово та Лебедевка. Ну а Шольц зробив заяву щодо ударів по Росії. Канцлер Німеччини заявив, що удари по території Росії німецькою зброєю, я вам нагадаю, що вони дали на це дозвіл, не призведуть до ескалації конфлікту. За словами канцлера, рішення щодо зняття обмежень для України було ретельно продумано у співпраці з друзями і союзниками Берліна. Водночас Шольц уточнив, що, як сказав президент США, йдеться тільки про можливість захистити велике місто, наприклад, Харків. Ну а далі мобілізаційні процеси в Україні йдуть повним ходом. Черга утворилася на проходження ВЛК, тому що там визнають всіх непридатними до служби. Правоохоронці розслідують незаконні дії посадовців ВЛК на Полтавщині. Суд у Полтаві наклав арешт на документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини. Причиною став найвищий в Україні показник осіб, визнаних непридатними до служби після проходження комісій. За версією слідства, працівники ВЛК Полтавщини ймовірно отримували неправомірну вигоду від військовозобов'язаних, визнаючи їх непридатними на папері. А наостанок, на президентських виборах в Мексиці вперше перемогла жінка. У Мексиці завершились президентські вибори, перемогу на яких отримала кандидатка від правлячої партії Клаудія Шейнбаум. Вона стала першою жінкою, яка очолить країну. За 61-річну Шейнбаум, яка раніше обіймала посаду мерки Мексико, проголосували згідно з попередніми підрахунками від 58 до 60% виборців. Уряд продовжив на 3 місяці відсрочку від мобілізації. Але це стосується тих працівників, які отримали бронь від Мінекономіки. Про це повідомляє представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, передбачено продовження строків дії відсрочок від призову на військову службу під час мобілізації, наданих військовозобов'язаними відповідними рішеннями Міністерства економіки, що не закінчилося на день ухвалення постанови. Автоматично продовжується цей термін дії на 3 місяці замість одного місяця, як це було передбачено раніше. Ну а тим часом я вам нагадаю, на сайті президента України зареєстровано петицію, яка закликає впровадити систему економічного бронювання в державі, і документ вже підписали тисячі українців.
В додаток до цього Рада схвалила різке підвищення акцизів на цигарки. Верховна Рада ухвалила за основу законопроекту про внесення змін до Податкового кодексу України щодо перегляду ставок акцизного податку на тютюньові вироби. Законопроект номер 10190 в першому читанні підтримали 249 народних депутатів. Про це повідомляє перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань додаткової та митної політики Ярослав Железняк. Планується в 2025 році підвищити акциз одразу на 23%, а в 26 та 28 роках ще по 5% щороку. Ставки акцизу на тютюньові вироби планується прив'язати ще й до євро, а не до гривні, через що акцизи можуть додатково зрости внаслідок девальвації гривні. Я вам нагадаю, що рівень незаконного обігу тютюнових виробів у 2022 році перевищує 20% усього внутрішнього ринку. Ну, напевно, тепер він буде перевищувати всі 100%. А також Рада прийняла закон щодо англійської мови. Верховна Рада прийняла закон номер 9432 про застосування англійської мови в Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, таке рішення підтримали в цілому 236 народних депутатів. А законом закріплюється статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Що ще цікаво, так те, що визначаються категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійською мовою в роботі органів влади, органів місцевого самоврядування, у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо. Я вам нагадаю, що рік тому в уряді анонсували новий статус англійської мови в Україні, щоб змінити нашу країну в ролі регіонального лідера. І давайте наостанок. Байден розповів, яким бачить мир в Україні. Мир в Україні означає гарантування того, що Росія ніколи не зможе її окупувати. І для цього членство України в НАТО не обов'язкове. Про це сказав президент США Джо Байден. Мир, за його поглядом, виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, а прям ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир для Байдена. І це не означає, що Україна вступить в НАТО. І тут, можливо, Байден придумав ще якийсь план для забезпечення безпеки Україні, або це така собі інтрига. Також президент США наголосив, що Захід не повинен дозволити програти Україні, бо це означатиме нестабільність для всіх країн. Байден також заперечив тезу, що НАТО начебто стоїть на слизькому шляху до війни з Росією, ну, через те, що допомагає Україні.
Я вам нагадаю, що 9-11 липня у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт НАТО, присвячений 75-річчю Альянсу. Державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що саміт присвятять майбутньому вступу України в НАТО. У Вашингтоні планують обговорити розроблення дорожньої карти для цього. Напевно, всі пам'ятають ще на початку війни прогнози від військових експертів. Дехто казав 3 дня, хто казав 2 тижні, а дехто казав 2 роки. І тоді їх вважали просто божевільними, яких 2 роки. Але, як ми бачимо, вони всі тоді помилились. А тепер прогнозувати беруться навіть історики. Так, наприклад, історик Ярослав Грицак вважає, що повернення до кордонів 91-го року може зайняти від 5 до 10 років. А також інший історик Владлен Мараєв зазначає, що вихід на кордони 91-го року не обов'язково буде означати перемогу, бо Росія начебто може воювати і воювати, а якщо матиме для цього ресурс. Тому повна перемога для України – це треба створити ситуацію, в якій Росія більше ніколи не буде загрожувати Україні. І насправді наразі можливий будь-який сценарій завершення війни, починаючи від поразки України до її перемоги та навіть припинення бойових дій назавжди. Ну а тим часом Росія накопичила сили на півдні України. Російські загарбники накопичили певні сили, але його недостатньо, щоб пробити лінію оборони. Про це сказав начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, за останні 2 доби росіяни трохи зменшили кількість штурмів. Однак це не означає, що загальна тенденція на загострення якось зменшилась. Речник зазначив, що ситуація на фронті напружена, але контрольована Збройними силами. Якихось надбань ворог не отримав. Також повідомляється, що за добу Збройні сили України знищили 1300 російських окупантів. Також повідомлялося, що найбільше бойових зіткнень відбулося біля Покровська. З початку доби на фронті відбулося 42 бойових зіткнення, а більше половини боїв відбулися на Покровському напрямку, так повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України за 4 червня. А в ОСУВ Хортиця розповіли про ситуацію біля Часового Яру, де українські захисники ліквідували 200 ворожих бійців, а також знищили одну російську бронемашину. Останнім часом російські війська рухаються колонами на Часів Яр, застосовуючи велику кількість бронетехніки, але спроби ворога Безуспішні, так запевняє речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця підполковник Назар Волошин. А також Зеленський назвав найганебніший вчинок Росії. Росіяни відібрали нормальність життя і похитнули віру в дорослих у цілого покоління українських дітей. Так зазначив президент. Сьогодні президент згадав про дітей, які стали жертвами російської агресії. Жорстокість щодо них є просто найганебнішим із вчинків. Зеленський зазначив, що багато маленьких українців і українок вже ніколи не стануть дорослими. Російські удари просто забрали їхнє життя. Ще тисячі просто вкрадені з України, депортовані в Росію та розпорошені там серед чужих, і здебільшого навіть діти не мають змоги зв'язатися з рідними. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.